Привіт! Ви дивитесь BarNews.City. З вами знову я, Діма Паращук, та черговий випуск новин. У барі відбулася справжня мегатолока. Саме так назвали організатори прибирання у місцевому парку відпочинку. Перше мегаприбирання відбулося у вівторок. Сюди, до парку, запросили усіх свідомих барчан. Щоправда, прийшли на перший раз не так багато людей, але попрацювали гарно. Наступний збір оголосили на п'ятницю 26 липня. Тож запрошуємо усіх з мотокосами та бензопилами, сапами та секаторами. Нагадуємо, парк розчищається для подальшої реставрації Барського замку.
Карта і є вказані місця чи черговість, за якою ми будемо прибиратися. То перша стіна, називаємо куртина. Там, потім ми цю сторону, це номер 2, номер 3 це від костьолу з цієї сторони, і номер 4 це найважчий, він від річки. Там, ну, в силу того, що там важко й доїхати технікою, і висота стін не дозволяє зовсім так це робити з землі. Тобто там ми будемо використовувати вже допомогу хлопців, які мають спорядження для скалолазання. Долучайтесь, справа потрібна. Кожна наступна зустріч наша буде тут відбуватись, нема такої послідовності там, але слідкуйте за анонсами в спільнотах міста. Ми маємо наступне, нас чекає, це приїзд науковців, які мають зробити обстеження і видати нам акт технічного стану нашого об'єкту. Тому все залежить від нас, як швидко ми зробимо розчистку, для того, щоб люди прийшли і не шукали в цій рослинності, де ті мури, а щоб вони їх відкрито бачили, могли підійти, взяти аналізи певні, аналізи розчинів, виміряти там, робляться і заміри і каміння, і цеглинки, і все-все-все, для того, щоб скласти загальну картинку, вияснити, що нам потрібно вже тут закріплювати, що консервувати, що фіксувати, які дерева видаляти в лініях і так далі.
Так, ну у нас є скільки ділянок? 4 чи 5, це перша, це друга, 4, третя і четверта, як 4 стіни. То ми першу половину пройшли і половину другої, ні, третину другої вже зробили. У нас мотокоси, у нас пилки, ще весь садовий інвентар для рубки і різки.
19-20 липня у нашому містечку пройшов фестиваль БарРокКо. Цього року він знову відбувся у 2 дні та у двох локаціях. У ці дні на майдані Святого Миколая вже стояла велика сцена, де виступали учасники проекту «Голос нової української хвилі». Це 10 молодих талановитих українських гуртів. Деякі з них продовжать свій виступ ще на трьох українських фестивалях, які відбудуться у серпні та вересні у Коломиї, Хмельницькому та Харкові.
Не лізь, бо вб'єш!
На площі також були фудкорти, дитячі розваги, костюмовані персонажі та виставки. Кожен міг перевтілитися у героя часів бароко, одягнувши костюми того часу. Основна платна сцена фестивалю була 20 липня на міському стадіоні. Тут виступали 5 гуртів, вибрані на конкурсній основі. Хмарно з проясненням, запальні хлопці з колективу «Аудиторія», які виступали на фестивалі вже вдруге.
Давайте розкачаємо! Раз, два!
Франко, Бетпіт та хедлайнери фесту «Чумацький шлях». Допоки ще сонце світило, охочих потанцювати було не дуже багато, але з настанням сутінок все більше людей підходили до сцени, щоб потанцювати та поспівати разом з учасниками фестивалю. Нагадуємо, цей запальний фестиваль вже четвертий раз відбувається у нашому місті. У неділю відбулися позачергові парламентські вибори. За результатами від нашого 14-го округу, куди входить Барський район, депутатом до Верховної Ради піде Ірина Борзова, висуваниця партії «Слуга народу». Друге місце у лідерській таблиці зайняла Людмила Щербаківська, член партії «Батьківщина». Нагадуємо, до парламенту за партійними списками прийшли 5 партій, які подолали 5-відсотковий бар'єр: «Слуга народу», Опозиційна платформа «За життя», політична партія «Всеукраїнське об'єднання «Батьківщина», політична партія «Європейська солідарність» та політична партія «Голос». А на території Спасо-Преображенського храму, що знаходиться у селі Балки Барського району, з'явився дитячий майданчик. Ще нещодавно настоятель храму отець Іван Ломага оголосив про намір побудувати майданчик і попросив людей допомогти фінансово. А вже 21 липня, у день свята ікони Казанської Божої Матері, в якій церква святкувала відпуст, діти освоювали нову конструкцію. І хоч особливих фінансових надходжень не було, допомогли благодійники, зізнається священик. Зараз біля церкви стоїть дерев'яна гірка, басейн та батут. Нагадуємо, нещодавно також біля церкви облаштували автомобільну парковку. 24 липня відбулася позачергова сесія Барської міської ради. Питанням засідання був проект «Яблуневий шлях», який вкотре провалюють депутати своїм голосуванням. Цього разу депутатських голосів знову не вистачило для того, щоб нарешті запустити проект та реалізувати європейські кошти. Як не намагались міський голова Артур Цицюрський та депутат Сергій Мірчук донести присутнім суть та користь проекту, але ті, якщо ще мера якось вислухали, то Сергію Мірчуку не дали й висловитись. На сьогодні це усі новини. Залишайтеся з нами, щоб бути в курсі.